Олександр Олесь. Моїй матері. Приснилося, що я вернувсь додому. Іду, дивлюсь, мій край, моя земля. Сміються в сонці золотому річки і села, і поля. Ось-ось прийду до хатоньки моєї, де мати жде мене й не жде. Я скрикну: матінко, до неї, вона на груди упаде. І будуть литись теплих сліз потоки, і в них бринітимуть слова. Я ждала, ждала цілі роки і в'яла, сохла, як трава. Іду зеленою межею, кругом хвилюються жита, і в'ється щастя над душею, і на плечі нема хреста. Прокинувсь в морі раювання, і все збагнув, і похолов. Іду дорогою вигнання, і по сліду моєму кров. тисяча дев'ятсот двадцять шостий рік.